Всім привіт! Нова поставочка у нас автомобілів. Цього разу це B M W X три дві тисячі двадцятого року з адекватним пробігом шістдесят тисяч миль, з адекватним ударом і в дуже гарній комплектації. Комплектація називається X-Line, зараз детальніше про неї розкажу. В принципі, що ми перше бачимо? Це у нас о, динамічні фари, тобто в поворотах. О, це у нас гарні чорні вставки, вони йдуть по всьому автомобілю. Тобто і тут у нас вставки чорні, і тут у нас вставки йдуть, о, і по автомобілю це у нас стеля антрацит. Е, зараз давайте заліземо в салон, в принципі, покажу то все. Дивимося. Е, пробігу, як я казав, там шістдесят тисяч миль, це трошки менше ста тисяч кілометрів. На цей пробіг досить таки збережений салон. Ну, він би і не мав би, скажімо, нищити, що спорт, що нормально було користування, а воно тут саме таке і було. Бачимо спортивні сідушки, електрорегулювання, пам'ять сидінь у нас є. Е, стелю, як бачимо, антрацит. У нас е, чорна панорама є. Дивимося загальному, що нам ще пропонує цей автомобіль. Так, трьохзонний клімат сказав, у нас десятидюймовий у нас медіа, екранчик. Потім передні, задні парктроніки, камера тут стоїть задня. Дивимося далі, у нас пам'ять, як казав, там у нас є, всі електрорегулювання, ну, в принципі, електропакет, трьохзонний клімат, то... Далі у нас преміальне аудіо, тут іде у нас по машині розташовано шістнадцять динаміків Harman Kardon. От, то далі дивимося. Значить, сюди переходимо. Гарні у нас ці декоративні дерев'яні вставочки. Тут теж бачимо, в принципі, все нормально. Трошки ще замацькало, це може в дорозі хтось десь так все гарно виглядає, салон досить акуратний. Безпека залишилася цілою, тому що удар сильно не був. Он наш трьохзонний клімат. Вказується те, що можуть собі пасажири налаштувати позаду. Так, нормально все не закривається, чітко. Тільки що заводили, до речі, як правило, автомобілі, коли з Америки приїжджають, маленька батарейка, вона у нас розряджається. В даному випадку ні. Типу, тільки що завівся, машина завелася сама, скажімо, з півтичка. По удару дивимося, у нас він досить адекватний був, тобто це буде на заміну кришка багажника, бампер, фару можна перепакувати оцю, і тут треба буде потягнути. От і все. В принципі, це не був такий сильний удар, досить він є адекватний. Зараз давайте відкрию багажничок. Бачите, нормально, що у нас чітко відкривається. Складені сидіння, багато місця. Тут у нас що, щось теж є. Чи що? Поліки нам сюди поклали. Поліки ніхто не вкрав. Поліки всі приїхали як є. Закривається кнопочка. В принципі, от бачимо наші парктроніки. Тут, в принципі, все гарно, все чітко. По цій стороні ніяких ушкоджень не було. То можемо переглядати. У нас все гарненько, без ушкоджень, безключовий доступ у нас, звичайно, є. Ну, скажімо, комплектація гарна, машинка класна. От, по ціні, що вона стає, тобто за одинадцять шістсот ми її забрали з аукціону, двадцять з половиною вона у нас стає, доставлена і розмитнена в Тернополі. От, то, в принципі, ціна є гарна. Так що, якщо хочете собі автомобіль з гарною історією, історію ми, до речі, теж перевіряли. По B M W це особливо актуально, тому що вона вам не пробачить рідких замін масла. Тут, скажімо, все чітко було.
Carfax переглядали. Так що так. О, Так що, якщо хочете для себе свіженький автомобіль за гарною ціною, щоб в нього була адекватна історія і удар, то звертайтесь, ми вам підберемо.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.